Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить тридцять мільйонів сорок чотири тисячі двісті вісім гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот шістдесят перший розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! двадцять чотири, сорок один, двадцять, тридцять три, сорок сім, тридцять один. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі чотири тисячі двадцять дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сімдесят три тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. сорок два, двадцять два, сорок три, тридцять три, двадцять один. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот шістдесят перший розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят три, сорок вісім, двадцять шість, сорок три, тридцять два, тридцять п'ять, тридцять вісім, шістдесят п'ять, двадцять вісім, шість, сорок чотири, сімдесят один, п'ятдесят два, сімдесят сім, вісім, п'ятдесят один, сім, п'ятдесят шість, шістдесят сім, тридцять один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч вісімсот чотирнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, сім, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, сім, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!